Привіт, друзі! Чергова наша розвідувальна місія закінчилася знаходженням, ну, по-перше, виконанням, само собою, будь-якої роботи е, потрібно, але під час цієї роботи інколи попадаються приємні моменти. В такому вигляді якось е, попався нам нерозірвана, нерозірваний град Б М двадцять один. Зараз я вам покажу, ось ви його бачите. Це, в принципі, продовження серії розвитку реактивних снарядів системи залпового вогню, які почавши в радянський час у вигляді «Катюш». І в даному випадку, а «Катюші» створення, це взагалі ще можна починати з історії створення порохових ракет Засядьком. От, але це найбільша, напевно, біда та гроза теперішньої нашої війни. Як ви бачите, в москалів їх, чи як ви знаєте, чи як ви чуєте, в москалів їх виявляється мільйонами. От, бачимо, реактивний двигунчик тут був. Скоріше за все, що спрацювало ракетне сопло. От. Чуєте зараз, як вони все вистрілюють. Полетіли це з нашого боку. І безпосередньо їхнє маркування, де ми можемо побачити рік, вісімдесят третій рік, їхній стандартний номер, напевно, що це фугасна голівка. І вже пізніше я вам покажу, пізніше, якщо все буде благополучно, я вам покажу безпосередньо вибух цієї ракети. От вона така на вигляд, вагою десь до вісімдесяти кілограмів. Я вам для порівняння поставив тут автомат, щоб ви бачили, наскільки воно велике. Причина, по якій воно не розірвалося, Бог і мама знає, але слава Богу, що воно не взірвалося. От, це з бойового, це десь орієнтовно ось сюди, це ракетний мотор, безпосередньо ракетний двигун. Коли вибухають вони, ну, відповідно, звідсіля і далі це бойова частина. І тут мав знаходитися взриват, підривник, якого в даному випадку немає. Ця ракета безпосередньо, коли вибухає, від неї залишається ось ця хвостова частина покорьожена і куски оцієї труби. Цю нижню частину, як правило, вона десь глибоко під землею і її немає.
вісімдесят третій рік, рік мого практичного народження. І за ці сорок років практично, чи тридцять дев'ять, ви бачите, що вони ще нікуди не ділися. І саме головна біда, що їх просто тисячі-тисячі є на складах цих ракет. І росіяни абсолютно їх не шкодують для нас, для нас з вами. Але раз ми живемо, значить так потрібно. Значить Бог хоче, щоб була, щоб ми були живі, значить Бог хоче, щоб була жива Україна. Слава Україні!